Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Зразу вибачаюся за голос, трошки прихворів, але відеоролик сьогодні ніхто не відміняв. Біткоін торгується нижче тридцяти тисяч доларів, альткоїни почали потихеньку підтягуватися. Но, як завжди, дев'яносто відсотків людей побриють, і в цьому відеоролику ми про це поговоримо. Щоб правильно розуміти, що я очікую, вернемося до мого відеоролика, який був більше три місяці тому, коли біткоін торгувався на відмітках шістнадцять тисяч доларів. Я зайшов all-in і говорив, що чекаю двадцять шість тридцять три тисячі доларів. Вище я не чекаю, це вже не буде мій тренд. Зараз біткоін торгується вище двадцяти дев'яти тисяч доларів. Но бачимо, що на цьому рості альта то стояла на місці, то опускалася. І тільки зараз оця ліквідність з біткоїна перетікає в альткоїни. Скільки це буде продовжуватися, невідомо. Но, як я говорив, я не чекаю повноцінного альтсезону. Для мене буде забрати п'ятдесят-сто відсотків на монети буде цілком достатньо. Та й по суті такі токени, які були в моєму портфелі, Immutable X, Mina, я вже своє тіло, яке я проінвестував в ці токени, забрав, тому що монети дали більше одного ікса від моєї точки входу. Ну і можна зараз сказати, що to the moon на цих монетах тільки з безплатними токенами, і це вже радує. Якщо у вас токен дав більше там п'ятдесят-сто відсотків, передивляйтеся, щоб скоротити свою позицію. Не потрібно фіксувати все, але вложені гроші можна потихеньку забирати з ринку і лишатися з безплатними монетами. Я знаю прекрасно, що таке фомо і жадність, і як важко з ним боротися. Завжди хочеться більше. А коли ти бачиш там токен, який в твоєму портфелі ще є, і він імпульсивно росте, то відповідно, припустимо, ти мав Immutable X, купив по одному доларі, і зараз Immutable X виріс там до трьох доларів, а коли ти купляв по одному доларі, то відповідно план в тебе такий був, що при трьох доларів ти зафіксуєш сімдесят відсотків. Але коли ти побачив цей імпульсивний ріст, ти от оці свої лімітки вже скасовуєш і переставляєш на п'ять або там на шість доларів. Цього робити не потрібно. Жадність губить людей. За жадності багато людей не дозаробили свої мільйони. Тому що, як показує практика, за жадності ти втрачаєш цей весь профіт і ще й фіксуєш збиток. Я розумію, що всі хочуть заробити.
Я розумію, що всі швидко хочуть заробити п'ять-десять іксів, вийти з ринку, но так ніколи не получається. Я ділюся безплатним, але дорогоцінним досвідом, і рано чи пізно кожен прийде до цього. Я не буду розказувати багато своє бачення, но поки альта не почала відростати, бо фомо тільки-тільки народжується, я не чекаю біткоін нижче двадцяти п'яти тисяч доларів. Провалюємося нижче двадцяти п'яти габела. Чому я не чекаю нижче біткоін двадцяти п'яти? Тому що є велика надія, що нас можуть звозити так, як це було пару тижнів тому. Коли біткоін торгувався на відмітках двадцяти п'яти тисяч доларів, буквально за пару днів нас звозили до двадцяти тисяч, і потім ми вже побачили швидкий відкуп, і зараз бачимо, що біткоін торгується вище двадцяти дев'яти тисяч доларів. Зараз ми можемо те саме побачити, але на відмітки, до відміток, можна так сказати, двадцять п'ять тисяч доларів я не вірю. Для мене більш позитивніший сценарій, якщо ми зараз ходимо, а, десь до двадцяти восьми, швидкий буде відкуп і нас там повезуть до тридцяти однієї тисячі доларів, до тридцяти, і вже тут буде трошки більше імпульсивніше переливання ліквідності з бітка в альткоїни, і я зможу зафіксувати п'ятдесят-сто відсотків на кожну монету, яка є в моєму портфелі. От цей діапазон для мене хороший діапазон, в якому я чекаю того самого переливання ліквідності. Я не чекаю вище тридцяти двох, тридцяти чотирьох. Мені цей діапазон вже буде не цікавий, але в цьому діапазоні я буду фіксувати тільки сімдесят відсотків свого портфелю, тридцять відсотків, відповідно, це будуть безплатні токени. Якщо навіть біткоін піде вище тридцяти восьми, тридцяти п'яти тисяч доларів, в мене ще буде тридцять відсотків портфелю з безплатними токенами, я можу тузимунити. Но на відмітках тридцять п'ять тисяч доларів я залишатися зі своїми грошима не хочу. Якщо в зоні шістнадцяти тисяч доларів ризикувати було розумно, то в зоні тридцяти тисяч доларів ризикувати вже нерозумно. А як буде на ринку, ніхто не знає. Ось і звідси оця вся невпевненість. В мене в цій зоні більше невпевненості, ніж тоді, коли я заходив по шістнадцять тисяч доларів. Тому що при шістнадцяти тисячах було зрозуміло, для чого я ризикую. Тут мені не дуже зрозуміло. Іменно тому я не чекаю ніяких ні п'ять, ні десять іксів. Я буду радий, якщо зможу забрати ближчим часом свої вложені гроші і залишитися тільки з безплатними монетами. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.